Мій новий домашній догляд за афродизіаком від бренду LEIA. Так виглядає моє волосся, коли я не використовую термозахист. Чесно признатись, я не завжди маю час на домашні б'юті процедури, але я побачила, скільки позитивних відгуків про бренд LEIA, що не втрималась і замовила собі термозахист. Він захищає волосся при температурі понад двісті градусів. Окрім нього, мені поклали маленькі мініатюрки, і це було дуже приємно. Я одразу закохалась у цей аромат. І перші мої думки – це а пахне як просто ульот. Дівчатки, цей аромат – це щось. Всі ви знаєте, як важливо використовувати термозахист перед сушкою феном. І тепер я буду рекомендувати вам свій новий термозахист, тому що він реально офігенний. Він не тільки захищає волосся від гарячих температур, а також полегшує розчісування та прибирає пухнастість. Ну і на кінчики я вирішила нанести олійку, яка відновлює пошкоджені пасма, запобігає посіченню волосся та робить його блискучим та шовковистим. Ну а запах – це не просто кайф, це реальний магнетизм. І не дарма бренд LEIA про це пише. Чесно вам признатись, я закохалась у ці продукти, тому що такий результат я отримала вперше. Ви самі бачите моє щасливе обличчя і цей неймовірний результат. Дуже рекомендую.